Львівський національний медичний університет імені Данила Галицького – найстарший медичний навчальний заклад в Україні. Як вказано на сайті Міністерства охорони здоров'я, в університеті зараз діє 76 кафедр. Саме на основі медуніверситету і створять комплекс університетської лікарні. Такий проєкт розробили у МОЗі і в підпорядкування Львівського медуніверситету передали два інших заклади – Львівську обласну лікарню та клінічну лікарню Львівської залізниці. Остання – це лікарня на вулиці Огієнка. Її передали у підпорядкування університету цього року. Що змінилось у роботі закладу, розповідає очільниця університетської лікарні філії медичного університету Тетяна Яворська.
Процес становлення у нас іде. Ми заключили пакети по програмі медичних гарантій на 15 пакетів. Працюють усі 22 відділення, які були в залізничній лікарні. Надалі ми готуємося до вересня місяця. Це співпраця наших кафедр з нашими відділеннями. Ми чекаємо студентів. Для студентів та пацієнтів це буде набагато ліпше, так як науковці разом з лікарями-практиками надають і будуть надавати медичну допомогу. Студенти, інтерни будуть приймати участь у консиліумах, безпосередньому лікувальному процесі.
Другий підрозділ майбутньої університетської лікарні – Львівська обласна лікарня із головним корпусом на Чернігівській. Майно Львівської обласної лікарні передали у державну власність своїм рішенням депутати Львівської облради, адже до цього Львівська обласна лікарня була комунальним підприємством Львівської облради. Рішення на сесії обговорювали та ухвалювали майже 5 годин у вівторок 6 серпня.
Ставлю в цілому проект рішення 913 від 18.07.2024 року. Прошу голосувати. За 47 рішення прийнято. Дякую, шановні колеги.
Представляв проєкт майбутньої об'єднаної університетської лікарні міністр охорони здоров'я України Віктор Ляшко. Він приїхав на сесійне засідання. Під час свого виступу озвучив, що створення таких університетських лікарень – це один із напрямків розвитку медицини в Україні у майбутньому, а Львівщина у цьому стала першою областю, із якої розпочинають експеримент.
Зараз повністю змінюємо підходи до поняття університетська лікарня, тому що це лікарня останньої надії, першої надії для студентів, випускників, І термін останньої надії – це те, коли людина не може отримати медичну допомогу в світі. Вона зазвичай звертається до університетської лікарні, де інноваційні технології, нові технології і нові використання нових препаратів, в тому числі під час клінічних випробувань. Тому для того, щоб цей розвиток був, повинен бути один власник.
Створення такого поєднання однозначно дасть можливість якісно підготувати студентів, відповідно залучити фахівців лікарні, науково-педагогічних працівників до надання медичної допомоги. І знову ж таки ми повинні розуміти, що і віримо всі, що війна скоро завершиться, і для того, щоб в наших українських лікарнях були фахівці, ми повинні їх якісно готувати.
В Україні вже колись були такі об'єднані медичні та навчальні заклади, та у радянський період їх розділили.
Цей досвід в нас у Львові вже був, і він був до 1959 року, коли, власне, ця клініка, обласна лікарня, була університетською клінікою, і навіть деякі традиції цієї клініки дійшли до сьогодні. Я там колись проходив інтернатуру, і насправді на кафедрі хірургії у 1900-х роках професор Людвіг Рідігер провів операцію першу в світі тоді, резекцію шлунка при виразці 12-палої кишки. Тобто це унікальна історія для світу, яка відбулася у Львові, в Львівській університетській клініці.
Університетська клініка – формат, у якому працюють історично медзаклади за кордоном. Наприклад, клініка університету Пенсільванії, клініка двох університетів Шаріте у Берліні, університетська клініка Хайдельберга.
Це досвід, який за кордоном є, він і зберігся. Там університетські клініки ніхто не розділяв від університету, не ховав, не робив щось по-новому, а насправді вони розвивалися. І ви знаєте, остання моя поїздка в клініку Хайдельберга, де можна в коридорі лікарні зустріти дуже багатьох нобелівських лауреатів в медицині, де можна зустріти людей, які придумали щось в медицині зовсім нове. Це клініка, де допоможуть зі всім. Там, де стандартна медицина нижчих рівнів не справляється. І такі клініки беруть на себе відповідальність створювати стандарти для піднижчих клінік. Вони є референтними центрами по різних патологіях.
Отож, за словами Олега Дуди, далі створюватимуть відповідні робочі групи. Спеціалісти створюватимуть стратегії, за якими заклади запрацюють у межах єдиної мережі університетської клініки у Львові. Своїми думками діліться у коментарях, підписуйтесь на канал Суспільне Львів та на наші сторінки у соцмережах.